Ну, сьогодні так складно, в принципі, тут знаходитись. Я не знаю, по-моєму, навіть чоловіків пробиває трохи на сльози, да?
Я трохи.
Тяжка сама по собі обстановка і ситуація тяжка, і тяжко дивитися в очі батькам, а особливо, коли ми, ну, в общем, не змогли якось їх там завадити їм туди піти, врятувати. Я розумію, що тобі теж тяжко, так? Тому що одного із своїх побратимів ти двічі виносив.
Так.
Розкажи, я розумію, що важко, але все одно розкажи.
З Сєвєром познайомився я не при дуже гарних обставинах. Познайомився я з ним, коли він був перший раз поранений в Донецькому аеропорту. Ми його разом з кількома іншими бійцями евакуювали до лікарні тоді, наша група госпітальєрів евакуювала його до лікарні. І потім ми його з цієї лікарні вже через кілька днів забрали на базу, бо на той час в цій чудовій селідівській лікарні працювало більше просепарськи настроєних лікарів, ніж нормальних.
Ви боялися, що вони його загублять?
Вони, ну, у нього було легке поранення, але вони робили гірше, ну, хлопцям нашим, тому ми їх позабирали звідти і відправили потім на Дніпро.
Угу.
Ну, він лишив мені свої речі на зберігання, деякі особисті. І потім, коли він вилікувався і знову відправлявся в аеропорт, я йому вже ці речі знову передав, побажав йому знову не потрапляти до моєї карети швидкої допомоги, але склалося так, що це бажання не здійснилося. Наступного разу я вже його забирав вже його тіло ще з тілом військового одного 73-ї бригади, 79-ї, і ще пораненого капелана нашого молодого. Це було вночі, я пам'ятаю. Їх привезли. Ми цілий день чекали, вони ніяк не могли виїхати з аеропорту, бо були обстріли. От цілий день ми сиділи, чекали, поки їх вивезуть і поки ми зможемо їх вже забирати.
Ти можеш порахувати, скільки взагалі тобі хлопців довелося вивезти?
Ну, і раніше міг, я всіх знав, запам'ятовував, а десь після шостого десятку вже почало, ну, стало складно, десь, думаю, десятків 8 за весь час. Я провів майже 7 місяців в зоні АТО і на різних напрямках працював, бо дуже багато було хлопців саме з аеропорту, проходило через наші руки.
На жаль, не всі поранення були сумісні з життям, але в цьому вини медиків нема, бо зазвичай вже доставляли вже мертвих.
Знаєш, що я тобі бажаю? Я тобі бажаю, щоб це залишилося в твоєму житті тільки спогадом. Сумним, звичайно, спогадом, але ніяк не позначилось на твоєму житті. Бо ти дуже молодий, і ти архітектор. Я бажаю тобі країну, в якій ти можеш будувати, міг би будувати все, що ти схочеш. Добре?
Дякую, дякую.